Всім привіт! Хотів зробити топ-10 інструментів маляра, які потрібні для бистрого і якісного фарбування стін. На першому місці пелікан. Хтось знає, хтось не знає. Пуделко, розкатка для обводки з магнітом. Для удобного тримання. До нього в комплекті йде ручка від wooster, яка допасовується ідеально, і кісточка для обводки маленького плану з магнітом. У нас пуделко, прикріпляємо і робимо обводку. Не розливається, удобно, не спадає. Це у нас перший такий топ-3. Далі у нас ручка від wooster такого плану, стандартного розміру. Ефективна, не ржавіє дуже сильно. Далі у нас на моєму топі йде Big Ben для великих валіків, який розкладається, йде під углом для покраски стіни його використовуємо. Дехто використовує для покраски потолків. Я рекомендую для покраски стін. Так, для покраски потолків я використовую теж від Wooster велике кріплення, досить комфортне, де у нас якісний пластик, який не ржавіє, не ломиться, нічого йому немає, користуюсь 2 роки, жодних проблем з тим не було. Так, кісточка великого плану. Якщо ми не достаємо або високі, або якісь у нас великі об'єми покрасок, використовую кісточку великого плану, щоб можна було в угол зайти і швидше фарбувати. Так, і розкатка. Розкатки використовую, багато розкаток використовую, це моя сама більш популярніша. Я її використовую для всіх видів валіків, і для великих, і для маленьких. Вона йде складами. Wooster Big Ben вона підходить. Вона йде досить тверда, не згинається, жодних проблем з нею немає. В принципі, це мій весь топ. Потім буду ще відео про палки, кії. О, кій, забув. Забувся вам сказати кій. Кії теж використовую удочки від Вустера, які досить якісні і теж жодних проблем з ними немає. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!